Друзі, дещо незручно себе зараз почуваюся, оскільки завжди маю певну напругу, коли знаходжуся в одному приміщенні з поліціянтами. Проте сьогодні мені трішки легше, адже не я у них в гостях, а вони у мене. Раді вітати у цій студії поліціянтів справжніх. Це Юрій та Олександр Попенко, друзі. І сьогодні поговоримо про дійсно серйозну тематику, адже це брати-близнюки з Вінниці, які поїхали на деокуповану Харківщину, щоб допомагати людям. Хлопці, я вас вітаю.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Ми зручно себе почуваємо.
<laughs> Вам, звісно, зручно почуваєте, а я дещо так, знаєте, мурашки пробігли. Проте сьогодні, думаю, поспілкуємось на гарну і корисну тематику. Єдине прохання зразу для себе особисто. Як я можу до вас звертатися по черзі? Олександр і Юрій, так?
Так.
Так.
Тому що надзвичайно схожі. Хлопці, скажіть, будь ласка, яка у вас різниця у віці? І як взагалі хто перший з'явився на цей світ серед вас?
Ну, я думаю, надати буде старшому брату на 10 хвилин, який і старший по званню вже надати слово, а він же мені вже там по ходу, якщо дозволите, я вже висловлюсь.
Ну, як ви зрозуміли по моїй фізіономії, що я старший, мужніший.
Окей, тоді пані Юрій.
<laughs> Ні, старший я, різниці майже немає. В принципі, 10 хвилин.
10 хвилин, 10 хвилин.
Це мій брат-близнюк, то в нас
Хлопці дійсно надзвичайно схожі зовні. Скажіть, так дійсно і по темпераметру, і по характеру, чи є якісь відмінності?
Давай я відповім. Значить, дивіться, я розкажу вам одну історію. Це було, наприклад, це було, я захворів, так? І погано себе почував, мене боліла голова. І до мене дзвонить Юра і каже: тебе що, болить голова? <laughs> Це жарт, дивіться, це взагалі всі кажуть, це якщо одного брата щось болить, то іншого щось болить. Ні, ми, ну, звичайно, ми однакові, ми завжди весь час були разом від навчання, так і от, бачите, як в поліцію прийшли і працюємо, то тому у нас ну, однакові темпераменти, характери, нам подобається майже одне те саме. Це одні ті самі да.
Тобто схожість не тільки зовні, так, насправді?
багато часу проводимо разом.
Ну, що не дивно, насправді. Скажіть, дійсно так трішки познайомимо глядачів із вами, взагалі з вашим життям. Коли ви вирішили і хто, можливо, був ініціатором до того, аби саме поступити на навчання чи на службу взагалі до поліції?
Ну, взагалі, завжди нас мама, бабушка хотіли бачити хлопців в погонах. Форма – це престижно, це для справжнього мужчини, як рахують вони.
<laughs> Ви так не рахуєте?
<laughs> Ні, рахуємо також, але завжди була такий наратив, якщо це можна так назвати.
Я також так рахую. Ага.
Пропаганда.
<laughs> <laughs> І, можливо, це наші батьки, бабуся, мама, от вони завжди хотіли бачити хлопців, і вони нас, був конкурс, запропонували, ми з першого разу пройшли, як і почали двигатися по такому шляху.
Напрямку.
Да.
Чи був хтось серед вас тією особою, яка дещо, можливо, мала сумніви і не хотіла цього робити? Чи ви такі однозначно, окей, йдемо, спробуємо вдвох?
Ні, не було такого, бо якщо вже, знаєте, як в нас така позиція, якщо один вже туди йде, тоді вже й інший разом повинен бути і підтримувати завжди один одного. Ну, такого не було. Якщо один йде, то інший не сумніваючися.
Тобто вибору, що один пройде, другий не пройде, не було.
Ага, тобто, якщо йдемо, йдемо разом і проходимо однозначно теж, так?
Да. Один пройшов, значить повинен другий пройти.
<laughs> Клас, хлопці, скажіть, будь ласка, підійдемо трішки до важливого і актуального на сьогодні. Дійсно, ми бачимо, що соціальні мережі і ЗМІ масово розповідають вашу історію. І нарешті ми і дочекалися вас у нашій студії. Розкажіть про вашу ситуацію, коли і як ви вирішили поїхати на Харківщину.
Створювалися зведені загони в підрозділі поліції. Так вийшло, що ми попали в цей перший зведений загін. Тоді якраз з окупованих територій Харківщини орки вийшли, і ми там через 3 дня десь заїхали після них. Роботи було дуже багато, ми проводили деорконізацію <laughs> для Путіна. Всі де. Ні, ми заїхали туди для того, щоб провести стабілізаційні заходи, патрулі, блокпости, виявлення колаборантів.
Виявлення колаборантів.
Були різні напрямки задач, які ми виконували. В принципі, записалися, поїхали.
Ну, в такий час потрібен кожен якусь вкласти свою, ну, якусь внесок свій зробити, тим паче, ну, не хотілося б, щоб для того ми і навчалися, для того ми і мужчини, щоб якусь роботу робити.
Свій внесок, так, зробити?
Тим паче, багато хлопців вже, і також наших друзів, хто вже, ну, хто втратив життя, на жаль, на цій клятій війні, і вони йшли, вони також розуміли, що це важливо. Тому що якщо не ми туди підемо чи поїдемо, так само, то вони сюди приїдуть. І нам є, дивіться, нам є за що боротися, нам є кого захищати. І тут не стоїть питання тому, чи хочеш, не хочеш. І якщо це потрібно, то ми будемо робити це. І неважливо, там, в яку годину і в який час.
Ну, але тим не менше, це була ваша ініціатива сама добровільча, так, піти в цей перший загін?
Це була добровільна, відповідно, ми дуже хотіли це, але Ми в мами як два сина тільки, у нас більш немає братів, і мама дуже нас переживає.
Ще двох близнюків немає, так у вас?
Да, і тому, але і тим паче, що якби їдуть два брата, ми могли б відмовитися, але я не можу, наприклад, Юра записався, ну, я не можу не поїхати і бути тут, брат буде там, а я буду, відповідно, тут, я так не зможу.
<laughs> Залишити, так, одного.
Це. І мамі потрібно теж було пояснювати, але там, якщо зайдемо наперед, ми її трохи обдурили, то <laughs>
<laughs> Якщо мама зараз нас дивиться, це
Вона вже знає.
мама вже...
жарт, а вже знає, так?
Знає. Ми ж приїхали.
<laughs>
Ну, 2 місяці нас не було. Це мало колись відкритися.
Я мав на увазі про саме ваш жарт, скажімо, назвемо це так, про те.
І вона розуміє, вона знає це, бо на добро, щоб вона знала, то, напевно, вона б нас би там з нами їхала. Спакувала ще таку саму сумку і поїхала також колаборантів виявляти.
І третьою поїхала б, так? Хлопці, скажіть, насправді, наскільки важка була ситуація, коли це було, і ви були першим загоном, тобто ви були ті, хто бачили все на власні очі ось в самі перші хвилини і години перебування там, після деокупації?
Дивіться, заїжджаючи туди вже в ту область, яка була деокупована, ну, колорит зразу міняється, там мирне время, мирний час тут, і там ти заїжджаєш, все розбомблено, блокпости, ці машини погоряні, їхні бліндажі, багато замінованого чого було. Ми ходили з товаришем в патрулі, в школу заходили, звичайно, бо оскільки у нас була територія, ну, не обмежена, ми ходили. Розтяжки виявляли, ставлять просто, ну, дуже небезпечно було і яке там ще було питання?
Я маю на увазі так, чи були у вас якийсь от страх взагалі, чим ви там займалися, зрозумів, регулювання міста, порядку, це блокпости, це патрулювання?
Ну, страху не було, дивіться, страху не було через те, що була компанія підходяща, хлопці такі бойові були, ну і зараз є, всі всіх підтримували, як маленька родина. От зведений загін ми поїхали, у нас була локація, де ми дислокувалися, всі виручали один одного. І плюс ще сам тебе люди мотивують, яких ти зустрічаєш. Я патрулював, жінка виносить хліб, ті запрошують на чай.
Угу.
Ти йдеш, вулиця безлюдна, взагалі нічого немає. До тебе, ми двоє йдемо, патрулюємо, допустимо. Люди виходять просто до тебе і там запитують тебе, ну, хлопці, ви звідки, коли вже там закінчиться. Зрозуміло, що людям не вистачало цього спілкування, ну, з нашими
Тобто підтримували, так? Своїми, назвемо це
Там
своїми, правильно.
так.
було просто дуже мало людей. Ми заїхали там, ну, хай на, наприклад, велике таке там поселення, таке село велике. І там з того великого села там залишилися тільки старі люди, там і таких вже там, може, там, да, може малозабезпечені, такі, які не змогли виїхати, відповідно.
Малозабезпечені ті, хто не могли, так?
І вони, розумієте, тут не суть в тому, що там, наприклад, запросили на чай, якого в людей само обмежене самі, там не було в них продуктів, Ми їх, відповідно, там, що в нас було, ми брали там з собою, ділилися з ними, що там вони між вони вгощали, відповідно, це, ну, яблука люди давали.
А вони потім цим же і з вами ділились, так, насправді?
Ну, просто важко описати те, що от ми, наприклад, зараз сидимо в теплій студії, там, а туди заїжджаєш, можливо, як всі дивилися, як якісь постапокаліптичні фільми, ці, коли ти заїжджаєш, і все чорне, все розваляне, все заміноване, і тільки речі валяються, там, бронежилети, там кацапські і інше. Ну, кацапські це радувало око, коли... Здебільшого це радувало око, коли кацапські бронежилети.
Це де такі яскраві були такі ці плями на сірому
Ну,
Все, настрій піднімався.
полотні, так?
знаєте, що ж мене вразило? Тому що коли приїхали там, получається, старі люди, от, наприклад, там як моя бабуся,
Угу.
то есть люди не мають іншого засобу, як їздити, крім велосипедів. Тобто людину спонукає їхати там якісь кілометри за тою там гуманітаркою, яку там підвозять в відведені місця. Тобто це настільки, ну, для мене мотивує, і для мене було це так якось, ну, важко це осмислити, але коли ти вже там якийсь час побув, ти починаєш розуміти, що ці люди оце справжні герої, воїни, на яких потрібно рівнятися, і ти вже не маєш права назад відступити, тому що, ну, заради вони витримали, а ти приїхав тут, щоб допомогти, в тебе нема вибору іншого.
Мотивує, так?
Щоб розклонятися.
Насправді, хлопці, і ви є тим прикладом гарним для наших і поліціянтів, і для наших чоловіків, і для нашого населення, тому що, маючи змогу дійсно залишатися в мирному місті, скажімо так, в звичайному, можливо, патрулі навіть в міста, ви все одно були ініціаторами і добровольцями свого роду, які поїхали саме туди і щось зробили там безпосередньо. Хлопці, вам за це респект. І хотів запитати, вже трішки відійшовши від цієї теми Херсонщини, по вашій професійній діяльності, чи вас часто, можливо, плутають, чи, можливо, десь хтось когось заміняв, десь на якихось екзаменах, на якихось сесіях, так?
Постійно плутають. Постійно.
Постійно плутають. Давайте про роботу не будемо. <laughs> Давайте будемо
В житті, так?
На роботі
В житті.
на роботі там ні в якому разі.
ні в якому разі.
Да.
Ні в якому разі.
Значить, на рахунок того, що там в житті, там, на сесії, на інше це як його, ну, вже можу говорити, так як вже випустився, <laughs> то вже можна говорити. Дійсно було таке, що там, наприклад, я був, до речі, це було зв'язано теж з поліцією, я був на навчанні ще, коли патрульну поліцію проходили, і мене не було в Вінниці, мене не було змоги приїхати, просто я був в Рівному.
Але є брат.
Але є брат, який прийшов і, ну, який виручив, велика шана і дяка йому за цю...
Старший брат який.
<laughs> За це, який виручив в таку скрутне становище, щоб я не їхав, не бив ноги ті ж.
Клас, хлопці, я не перестаю вами дивуватися, надзвичайно позитивні і мужні, і це надзвичайно важливо в наш час, тому що дійсно ми знаємо, що саме позитивом, гумором і підтримкою один одного ми зараз і, власне кажучи, живемо і виживаємо у цей складний час. Я хочу, аби вас так надалі продовжилось, насправді. І чи завжди так було, скажіть, чи завжди ви ось так були один за одного, один поруч з іншим, чи були якісь все ж таки моменти?
Завжди було, від як ми тільки родилися, нас положили разом. <laughs> Можливо, ми взяли...
Я справа лежав, як зараз.
Ні, завжди було, тому що, ну, розумієте, наша мама нам привила те, що ми два брата, один за одного маємо стояти стіною, піклуватися. І так воно пішло. Граємо в футбол разом, ну, по спорті разом, робота разом, якісь там хобі також ми разом. Того, ну, немає варіантів інших, що ми роздільні.
Клас. Це знову ж доводить про нашу єдність і нашу силу в єдності. Я вдячний вам за те, що завітали до нас на ефір, поділилися своєю атмосферою, аурою і історією, знову ж таки, яка є прикладом для багатьох наших глядачів. Друзі, нагадаємо, у нас в студії брати-близнюки, це поліцейські Юрій та Олександр Попенко, які відвідали Херсонщину із благодійною ціллю, з метою і не залишаються осторонь навіть від цієї української проблематики і до сьогодні. Я вам дякую. Будь ласка, будь ласка.
Можна внести ремарку. Не те, що з благодійною ціллю, а виконали свою роботу. Це обов'язок.
Обов'язок, так?
І таких хлопців багато.
Відповідно, таких хлопців багато. Також ну, хочу передати привіт, відповідно, з тими хлопцями, які ТРО, Нацгвардія, ЗСУ, з якими ми теж працювали, які нам допомагали, відповідно, тим людям, які нас теж там знають вже і, ну, пам'ятають нас.
Волонтерам, які на блокпостам надавали їсти, це дуже велика шана таким.
Да, дійсно, дійсно багато людей. І так само хочу подякувати вінничанам, коли почалася саме повномасштабна війна, бо я забув це сказати перед тим інтерв'ю було, яке <laughs> у нас також приходили подякувати волонтерам. Відповідно, ми були цілодобово на роботі. І волонтери, люди, хто чим міг, хто чим це, вони привозили нам їжу на пости, ну, чим хто десь підвезти. Я йшов, були такі, така ситуація, що я просто йшов на роботу, відповідно, маршруток не ходило, нічого не ходило, бо повномасштабна війна.
Так.
Люди їхали, бачить, що я по формі, каже, сідай, я тебе завезу, куди тобі потрібно. Таксісти, я визивав таксі, каже, я не брали гроші люди. Ну, мені було соромно, ну, я тикаю ці гроші, він каже, я не візьму з тебе грошей.
Це знову ж доводить тільки, що разом ми сила, і коли ми єдині, ми можемо досягати успіху і перемоги.
Ми єдині.
Хлопці, я дякую вам за вашу щирість, відвертість і доброту, і про те, що ви виконуєте сумлінно свої всі обов'язки.
Дякую вам.
І слава Україні, і Путін договорите там,
<laughs> Героям слава! Я думаю, кожний глядач зараз по ту сторону екрану договорить все те, що ви маєте на увазі.
дотитуєте нас.
Будь ласка.
Можна ще одне слово? Ще хочу згадати наших побратимів, які загинули, на жаль, в цій війні. Хлопців, так як і поліцейських, хлопців військових і наших,
Добровольців всіх, ЗСУ,
добровольців і хлопців з Корду, які загинули, поклали це життя, щоб нам було зараз
Безпечно.
безпечно, велика їм шана і дяка. І ми не маємо права їх не згадати. Я не мав чисто морального права не згадати цих хлопців, і того хочу, щоб всі пам'ятали про них і завжди
морального права. Що є такі люди.
шанували їх.